Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся чудовим рецептом підбиваної лопаток, підбиваних або квасоля, яка або лопатки в нас говорять, спаржева квасоля, як би не говорив, але вона дуже-дуже-дуже смачнесенька виходить. І кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, ось маємо кусок м'яса. Тут у мене є пів кілограма м'яса. 350 грам оцих я даю шпаргівки, фасолі. Це, хоч я маю і багато, можу дати і більше. Я зараз сисю в морозилку дам. 800 грам картоплі, ну, цибулі добра більша одна, або дві, три в мене менші, одна морквина. Зараз ми все підготуємо. Але спочатку я оцю, дивіться, я квасольку собі гарно обрізала хвостики одного відти і відти і складаю у торбинки у морозилку. Я ці собі нарвала, помила гарно, обрізала і складаю в морозилку. О, по таких пакетиках собі, отакво, по торбинках. І будемо у то-то все заморожувати. Я собі так складаю, бо я мала на один-два отакво, аби було на один-два, отако я розділюю собі. Чи в зупу, чи отако, чи на рагу, чи десь просто так собі сметану утушити. Ми вже собі маємо, отако я розложую по таких дві, отако собі пакетиках. І це в морозилку. От. А це м'ясо будемо нарізати на кусочки, шпарагівку будемо ділити на отако, на половинки. Котра більша буду на половинки, може, котра ще більша, може на три частинки. І так усю я тут отако на три частинки може. Я переважно на дві, аби було чути, отако. На дві отакі во, всі я підготую. Якщо картопля теж більша, можу розділити її отак на половину. Отак просто на половину. Але я візьмела таких більш-менш невеликих, аби то було такі невеличкі, аби то було гарно, утім, проварилося швидше і було гарно. Отак то. Так само моркву ми візьмемо отако не треба натирати, але просто отак на півкільці. Отако наріжемо. Собі отак понарізаю все гарно. Отакі, ну, отакі півкільці. О. І на кусочки цибулю так само я вже не буду показувати, бо ріжесі, як звичайно, о, на кубики.
Я навіть люблю отак різати у цім. Може і на дошці, може і на цім, і в руці, як поріжете, так і буде. О. Ось так во. І м'ясо так само. М'ясо на кусочки, такі собі більшенькі такі кусочки, аби були. О. Такі кусочки аби були, більшенькі. Все, я підготую і зараз будемо готувати. Я забула сказати, квасолю ми не відварюємо, просто молоденьку собі отако я помила, відрізала хвостики, поскладала в торбинки і в морозилку. Я не відварюю квасолю. Тут я дала смальцю, лишку у цей казанок одиво, і всипаємо сюди м'ясо. І піджарюємо. Скоринка би була така. Підсмажуємо. Якби було це таке гей з салом, то би не треба давати смальцю. А в мене таке трохи не дуже жирне таке. Я дала трошки смальцю і най жариться. Як тільки м'ясо гарно обсмажилося, видите, є і гарніше, таке то обсмажилося дуже гарно так м'ясо. О, скільки жиру тут є досить. Всипаємо сюди половину цієї цибулі. Половину. І обсмажуємо ще з цибулею. І трошки цибулька підсмажиться. Як тільки цибулька зм'якла, ми додаємо сюди копчену паприку. Ось так, більше як половину. Паприка добра, дуже добре до всього, я її люблю і я даю її до всього. Розмішуємо, аби вона пересмажилася разом з цибулькою і з м'ясом. І м'ясо вже стало, дивіться, яке гарне на колір. І все. І даємо сюди моркву. Тепер. І підсмажуємо разом з морквою, цибулькою і моркву підсмажуємо трошки. Так підсмажуємо, так гарно запахла паприка копчена. Хвилинку, дві морква вже сі також просмажила. О, пустила, ще й колір такий дала. І тепер от що ми робимо? Дивіться, як гарно. І таке. І колір ще також свій дала гарний. Розподіляємо отак м'ясо по всьому, щоб була морква і м'ясо так по всьому. Жиру тут хватає. І от що робимо. Тепер ми викладаємо оцю квасолю нашу, так, повністю по всьому.
Я ще раз кажу, усі інгредієнти ви не мусите так, як я. Ви можете собі збільшити, наприклад, дати більше квасолі, як любите, чи більше м'яса дати, чи більше можете дати картоплю. Все ви можете собі змінити на свій смак. Так, і тепер розподілили, вливаємо півлітру води. Так, вливаємо води, аби скрила вода повністю квасолю. Я ще дам. Я ще додаю стакан сюди. Я ще набрала пів літру води, пів літру води я ще лишаю, а стакан ще сюди додаю. От. І то вже досить є вже тут. І тепер накриваємо і варимо хвилин 15, аби фасолі протушила, аби була м'яка. Пройшло 20 хвилин, і ми будемо зараз, наша фасолька вже м'ягенька така, що отак я пробую її, вона м'ягенька. Дивіться, вона вже м'ягенька. Ще трохи хрупкувата, але вона ще собі дійде. Все одно вже можна тут. На даному етапі ми її солимо. Я даю чайну ложку солі. Відтак, як буде треба, ми собі досолимо. На даному етапі можна так само дати тепер помідор, ошпаривши його шкірку, аби зняти. О, помішуючи, отако я розмішала. Так, я розмішала це все і викладаємо картоплю. І не мішаючи ні нічого, більше води я не доливаю, не мішаючи нічого, просто накриваю кришкою. І най ще вариться, аби картопля наші зварилася, аби була м'яка картопля. Поки вариться наша картопля, ми отут на пательні зробимо засмажку. Тут я дала трошки пів ложки смальцю, кидаю лавровий листочок і ріжу 4 зубчика часника. Просто тако, аби їх підсмажити. Як отак підсмажуєте, то воно смачніше, воно собі дає такий дуже смак гарний, як часничок підсмажити.
Так само і лавровий листок, коли підсмажуєте. Так, і тут, коли підсмажується, даємо і ще даємо тут ту половинку цибулі. На і наші цибулі. Так само підсмажиться. До цибулі підсмаженої даємо, от де так гарно підсмажилася, даємо томатну пасту. Я робила і цього року собі томат. Я щороку роблю томат. Як я томатну пасту роблю, я вам дам посилання. Даємо дві, навіть і три. О, тут таку баночку собі маю. І пересмажуємо. До пересмаженого томату даємо ще сметани. Ложку, дві, кільки собі хочете. Я дам таку велику ложку сметани. Так само отако пересмажимо. І ще даємо сюди ложку муки. Багато не даємо, тільки ложечку. Я цілу таку рівну ложечку. Так само отак перемішаємо. І я не підсмажую. Колись підсмажувала, тепер не підсмажую муку. І просто трошечка ми її розпустимо тою водою, що ми залишали. Даємо засмажці закипіти. Я дала всю воду, того цілий стакан, що тут у мене був. Так. І тепер ми цю воду, цю засмажку вливаємо сюди до картоплі. Я забула сказати, що ми не мішаємо. Не мішаємо, аби воно собі було рівномірно, проварювалася наша картопля. І тепер просто собі так, отак чуть-чуть, лишень порушуємо, отако, і най вариться до готовності картоплі. Все. Накриваємо собі під кришкою і най вариться. Коли картопля вже майже готова, вже вона практично готова, ми додаємо ще нарізаного кропу. Ще трохи лишу. Отак. Кропу, хто любить петрушку, зелень, яку собі любить.
Отак. І дивіться, то картопля вже, я пробую, картопля вже м'ягенька. А коли не будете її мішати, вона вам не розлізеться. Вона вже готова. От тепер може собі пробувати, тепер вже можна, чи вона може собі розмішати гарно. І воно вже готове. Закипиться, воно вже готове. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А зараз ми спробуємо, яка наша, чи це се називає підбивана квасоля лопатки, чи то рагу. Я не знаю як, але таку страву, така дуже добра. Чи можна назвати навіть і печення. О, дивіться, яка гарна, яка квасоль. Квасольки, ще раз кажу, можете дати собі багато більше. О, дивіться, яка квасоля. Дуже. І морква, і все таке, і м'ясо добре. Поперчити можете собі більше. От, так само ще перцю додати. Дуже, дуже смачнесенька така виходить наші підбивана лопатка. Я вибираю оцим собі, бо то отак. У цім казанку отим я набираю. Можете більше собі брати такого, хто яке, вже тепер яке хто любить ліпше. Чи рідше, чи таке, чи яке. Трошки ще дам отак кропику. Можете давати і петрушку, хто що любить. О, ось така. Дивіться, яке дуже делікатне, яке гарне, смачнесеньке виходить. О, так що готуйте.